Вітаю! В цьому відео ми розберемо різноманітні схеми прийому Magical Noni на різні випадки життя. Ну і по-перше, де ми знайдемо цю інструкцію. З кожною коробкою ви будете отримувати таку листівку, де буде інформація про ноні, а також на задній стороні буде отакий ку ар-код. А якщо по якійсь причині у вас не буде цієї листівки, це означає, що не було можливості особисто її додати до коробки, тому просто зв'яжіться з нами, ми вам вишлемо посилання на листівку. Так от, ку ар-код. Якщо ми говоримо про телефон iPhone, то просто через камеру ми наводимо на оцей ку ар-код, виходить посилання. І тут є різні матеріали, в тому числі і інструкція. Ми нажимаємо і ознайомлюємося. Зараз ми пройдемо по кожній рекомендації. Якщо у вас телефон на Android, то вам потрібен окремий додаток сканер ку ар. Ви його скачуєте, а потім через нього наводите на ку ар-код. От, з'являється посилання, на яке ви переходите. І тут інструкція використання. От це той самий файл, який ми зараз розберемо. От наша інструкція. Перше, що хочу відмітити, що рекомендації, які даються тут, вони складалися з нашого досвіду, вони складались з рекомендацій лікарів, а також з наукових дослідів. І ще треба розуміти, що ноні – це абсолютно природній продукт. Він не містить хімічних компонентів, він не містить антибіотиків, тому ви можете на свій розсуд коригувати дозування. Ви можете його збільшувати, ви можете його зменшувати. Тобто рекомендації, які даються в цьому файлі, це як орієнтир, який ви можете коригувати на свій розсуд. Так от, саме перше – профілактика і поступове відновлення. Це класичне дозування шістдесят мілілітрів в день, і можна пити за раз чи розділити на два прийоми за тридцять хвилин до їжі, тобто по тридцять мілілітрів два рази в день. Якщо ми говоримо про прийом вранці, то ми, коли прокидаємося, ми спочатку п'ємо воду, а через хвилин п'ятнадцять-двадцять ми можемо пити вже ноні. І потім через мінімум тридцять хвилин можна вже снідати. Якщо ви ще не хочете снідати, чи вам рано, то тоді можете пізніше поїсти.
А друга програма йде, це прискорена програма загрузки, яка називається сто на сто. Ця програма, вона розрахована для тих людей, які останнім часом не займались профілактикою здоров'я і які швидко втомлюються, страждають від періодичних головних болів. Тобто можна сказати, що людина майже здорова, але є питаннячка якісь по здоров'ю, які хотілося б швидше вирішити. Ми п'ємо сто днів по сто мілілітрів. Після того, як пройде сто днів, ви можете переходити на профілактичне дозування шістдесят мілілітрів. За цей час ваш організм насититься поживними речовинами, налагодиться травлення, укріпиться імунітет, ви відчуєте зовсім іншу якість свого самопочуття. Наступна схема при перших ознаках застуди. Самі перші ознаки, тобто якщо там слабкість, чи починаєте чхати, чи потекло з носу, і чим швидше ви вип'єте ноні при перших ознаках застуди, тим більше шансів, що ви не захворієте. Або якщо все ж таки хвороба трапиться, то вона пройде короткий проміжок часу і набагато легше, чим могла би. Так от, тут якраз дуже важливий час. Якщо ми швидше вип'ємо ноні і щоб він швидше подіяв, нам треба його пити маленькими ковточками і запивати такою добре гарячою водою. Тобто це повинен бути не кип'яток, але й не тепленька вода. Така добре гаряча вода, яку ви можете спокійно по маленькому ковточку випити, але щоб він не був, щоб вода не була дуже-дуже гаряча. Дозування сто двадцять мілілітрів. Якщо ви застуду відчули ввечері, то просто випийте одразу сто двадцять мілілітрів соку ноні маленькими ковточками, запиваючи гарячою водою, і лягайте спати. Якщо в першій половині дня ви відчули, що можете захворіти, чи вдень, то одразу випийте шістдесят мілілітрів Magical Noni, а наступні шістдесят випийте їх уже по одній столовій ложці, тобто шістдесят мілілітрів – це чотири столових ложки, кожні дві години, також запиваючи гарячою водою. А якщо ми говоримо не про критичні випадки, як з застудою, коли треба дуже швидко спрацювати, а про якісь порушення, які можна охарактеризувати як середньої ступені, такі як псоріаз, ангіна, різні запалювальні процеси, артрит, кісти. Тобто тут ми орієнтуємося на дозування сто-сто п'ятдесят мілілітрів. І тут кількість Magical Noni краще розділити на два-три прийоми в день. Тобто, якщо ми беремо сто п'ятдесят мілілітрів, ви ділите, наприклад, на три прийоми і по п'ятдесят мілілітрів випиваєте.
Якщо ми говоримо про спортсменів, то спорт вимагає більших ресурсів від організму. Ноні допомагає укріпити суглоби, сприяє росту м'язів, і це доведено науковими дослідами, збільшує витривалість. І для спортсменів постійне дозування Magical Noni складає сто мілілітрів. А якщо річ іде про інтенсивні заняття чи змагання, то тоді можна збільшити до ста двадцяти — ста п'ятдесяти мілілітрів. І ще раз скажу, що ви можете коригувати дозування на свій розсуд, тому що я знаю спортсменів, які можуть випити і пляшку цілу перед якимись важливими змаганнями. Так, що стосується уражень шкіри, опіки, проліжні, ну, дерматити. От ноні має загоювальний та знеболювальний ефект. При будь-яких ураженнях треба обробити шкіру Magical Noni. Тобто можна її просто протерти ноні, а можна робити компреси. З відгуків лікарів ноні має навіть більшу дію за ліки при опіках і пролежнях. Він краще спрацьовує і швидше. А також сік ноні стане в нагоді вдома під час побутових опіків, подряпин, це перевірено вже не один раз. Дія ноні, вона прибирає наслідки опіків, а також дуже добре знеболює. Коли оброблюєш при опіках соком ноні шкіру, то пекти перестає просто от за декілька секунд. Волосся. Що стосується випадіння, по-перше, ми його п'ємо, а по-друге, також можна втирати Magical Noni у шкіру голови. Сік ноні краще наносити на ніч, щоб вранці просто змити і мати чисте волосся. І наносити і робити такі масочки три-чотири рази на тиждень. Також у нас були випадки, коли пропадала сивина за рахунок того, що ноні якраз таки перекриває ті дефіцити, через яких сивина з'являється. Що стосується катаракти, проблеми з очима. Тобто, якщо у вас є якісь проблеми, які потребують операційного втручання, спробуйте спочатку якийсь час покапати ноні. А за декілька тижнів ви вже побачите, чи спрацьовує саме в вашому випадку. А що стосується зору, це можна абсолютно для всіх. А по закапуванню в очі хочу сказати, що перші декілька разів воно дуже пече. Можливо, пече ноні через те, що психологічно може бути таке, що важко, ну все ж таки ноні, як це сік капати в очі. Да, воно спочатку пече, але проходить там п'ять, максимум десять секунд. А чим довше ви капаєте, там буквально через тиждень, через два, вже зовсім комфортно, коли ви капаєте.
Оскільки у нас пюре ноні, коли ви достаєте пляшку з холодильника, то не взбовтуйте, а просто відстояний сік наливайте от верхню частину в пробочку, набирайте піпеткою і піпеткою по одній краплі в кожне око закапуйте. Що стосується стоматита та запалення ясен. Пийте, вибирайте схему для прийому ноні з попередніх рекомендацій, яка вам більше підходить. І під час прийому тримайте сік ноні в ротовій порожнині близько хвилини, щоб був контакт з яснами. І потім уже ковтайте його. Діабет другого типу. Були наукові дослідження, які показали значні покращення вже через вісім тижнів прийому ноні при дозуванні два мілілітри на один кілограм ваги. Тобто тут враховуєте своє дозування саме під вашу вагу. А прийом ноні повинен поєднуватись з низьковуглеводним харчуванням, тому що це низьковуглеводне харчування – це залог того, що ви швидше відійдете від цього діагнозу. Артеріальний тиск. Тут прийом складає сто двадцять мілілітрів Magical Noni протягом одного-двох місяців. Ви дивитесь по своїй динаміці. І потім ви вирішуєте, вам достатньо одного місяця, чи ви продовжуєте до двох місяців. Далі переходите на підтримку шістдесят мілілітрів в день. Гінгівіт. Дослідження використання соку ноні у вигляді полоскання показало зниження запалення і кровоточивості. І полоскання з ноні можна використовувати та ще й при інших проблемах з горлом. Тобто, окрім того, що пити, ноні можна ще й полоскати. Для того, щоб полоскати, його можна розводити один до одного з водичкою. Дитячі програми, вони розраховані під вік і розраховані навіть з самого маленького віку, з одного місяця. Ці програми дитячі, вони були розроблені лікарями, вони були розроблені в такій дуже лайтовій версії, тому ви тут також можете дивитись по своїй дитині по динаміці, і якщо на ваш розсуд ви захочете збільшити дозування, ви можете це зробити. Але якщо стосується самих маленьких діток, то краще притримуйтесь цього дозування. Тобто тут розписано, як це вираховується, і на кожен от на місяць, з двох до трьох місяців, з чотирьох до п'яти розписано, по скільки крапель можна давати дитині. А от е, така сама схема для дітей вже від одного до п'яти років. І також зверніть увагу, що якщо ми говоримо, наприклад, про п'ять років, це п'ять мілілітрів, То все одно починайте краще з двох-трьох капель один раз на день і поступово збільшуйте до одного мілілітра на кожен рік життя. Тобто, якщо ми говоримо про п'ять років, до п'яти мілілітрів ви просто по, по декілька крапель кожного дня ви збільшуєте дозування до того часу, коли ви доходите до п'яти мілілітрів. Також є дозування тепер на період з шести до шістнадцяти років. Ну, після шістнадцяти років це звичайне доросле дозування, яке ви вибираєте стандартне шістдесят мілілітрів, чи збільшуєте, ну, збільшуєте по одній із цих схем, якщо ситуація потребує. Так, далі у нас йде програма «Операція без скальпеля». Тобто це при тих випадках, коли ситуація зі здоров'ям важка, і тут потрібно дійсно лікування. Тобто ця схема прийому Magical Noni розроблена німецькими лікарями для важких випадків, які потребують госпіталізації чи операції. Програма розписана таким чином, щоб уникнути операції чи медикаментозного лікування. Але важливо, візьміть до уваги, що ця програма розрахована мінімум на чотири місяці. При гострих фазах захворювання не відмовляйтесь від класичного лікування, тому що, можливо, у вас не буде цих чотирьох місяців. Тому все ж таки включайте критичне мислення. І якщо ситуація критична, то тоді не відмовляйтесь від того лікування, яке вам назначає лікар. Якщо час дозволяє, то ви тоді можете або пройти оцю програму, слідковувати динаміку з лікарем, або проходити разом з тим лікуванням, які, яке вам назначив лікар. Програма, яка може відмінити операцію. І ми з нею працювали на важких випадках з дуже доброю динамікою. І основні поради вживання Magical Noni. Перед вживанням збовтайте пляшку. Відкриту пляшку краще тримати в холодильнику, пийте ноні за тридцять хвилин до їжі. Краще пити маленькими ковточками та намагатись деякий час тримати всі сік в роті, щоб він попрацював з яснами. Це не завадить нікому. Ви можете на свій розсуд і відчуття збільшувати або зменшувати рекомендоване дозування. Можна використовувати для будь-яких уражень шкіри, а також у вигляді маски для обличчя, бо ноні має компоненти, які доведено зменшують зморшки. Про це говорять нам наукові дослідження. І Magical Noni має накопичувальний ефект, тому чим довше ви будете його вживати, тим сильніше результати отримуєте. Тому це схеми, які підійдуть Можна сказати, майже всім. Якщо у вас якась індивідуальна ситуація і вам потрібна консультація, то зв'яжіться з нами для того, щоб ми вам порадили, можливо, десь підкоригувати якусь із цих програм або допомогти саме по вашим даним підібрати те, що більше спрацює. Тому користуйтесь цією інструкцією, вона буде у вас в листівці, або якщо не в листівці, то ви просто запитаєте у нас посилання, і у вас буде посилання на цей файл. Всім здоров'я!